Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на Kids T V. І сьогодні у нас у студії наші шкільники. Отже, перше запитання у нас до Іскрен. Скажіть, в якому класі ви навчаєтеся?
У шостому Б.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви, Іван, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою, хлопчикою чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
М, Ні, не часто.
Даниїло, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у дівчат чи у хлопців?
Звісно, хлопці.
А з математики?
Хлопці.
А ви, Володимир, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Ні, я зазвичай просто сижу ну, в коридорі і все.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Володимир, чим зазвичай годують у вашій школі?
Я там, ні... я там майже ніколи не бував, лише в молодшій школі один раз ходив. І тому не знаю.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
М? М.
Ні, давай.
Як ви вважаєте, цього достатньо, щоб бути ситим? Щоб бути ситим, цього достатньо?
Ні.
Максим, а ви їсте у їдальні?
Да.
Скільки разів на день?
Один.
Вам подобається?
Не дуже.
Никит, Микола, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так, добре.
А вам доводилося бувати у кабінеті у директора?
Ні, ніколи.
Якщо так, то з якої причини?
Ну, не знаю.
Максим, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ніколи.
Як ви гадаєте, це страшно?
Не дуже.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Бо це не інтересно.
Як ви вважаєте, Володимир, працювати директором важко?
Та не дуже.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я, напевно, звільнив всіх учителів, щоб діти. Чи- Ну, щоб діти. Ну, щоб менше домашнє завдання було.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я, його ведучий Іван Старшевський. До зустрічі у наступних ефірах.